Шановний пане міністр, а це славнозвісна наша 444 лава, яка з 15 лютого 2017 року, нагадую, сьогодні 22 вже лютого, дає вугілля, як ви знаєте. На жаль, чи на щастя, не знаємо навіть як сказати, в цій лаві немає ні комбайна ще, ні кріплення, нічого ще немає, але вона умудряється все ж таки без обладнання давати вугілля. От така от ситуація. Можна посвітити і в забутню сторону. Тут тільки пробита розрізна піч і застелений шахтарями, нашими гірниками очисного забою, тільки конвеєрна цепочка, тільки скрипковий конвеєр застелений. Все, нічого більше в лаві цій немає. І ще жодного метру вона і жодної тони не дала, так як він передав і виступив на уряді, і повідомив вчора, що прем'єр-міністру, що нашим, звичайно, мешканцям України, в черговий раз обманувши, набрехавши і навішавши лапши на вуха. Час, значить, цьому міністру або піти, або почати щось робити. Дякую.
Міністру.
Дивися, там десь болтика на ній немає навіть.
Шановний пане міністр, ось зверніть увагу, оце такі стойки сух поприходили до нас на шахту. Це обладнання з першої шахти, яке вони планують використовувати. Вони вже не робочі. От я взяв одну з них. Ось дивіться, це вже не робочі стойки. І тут їх рядами виставлені. Тут рядами. Вони мокрі всі. Того, що масло з них витікає навіть. Без пропок. Це непридатні вони вже до експлуатації. Половина з них вже непридатні до експлуатації. Я правду, хлопці, кажу?
Так!
Ось така в нас реальність.